Ну що, тепер давайте поговоримо про те, що відбувається в нашій країні. Російські війська завдали авіаційних ударів в районах Краматорська, Маркового, Кліщіївки та Нью-Йорка Донецької області. Про таке повідомляють у вечірньому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук. Детальніше про ситуацію на східному напрямку фронту розпитаємо Єгора Фірсова, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Єгоре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я всій країні.
Вам теж бажаю здоров'я і дякую за те, що бороните нашу землю. Знаю, що ви знаходитеся на східному напрямку. Коли спілкувалися з вами, написали, що на Горлівському напрямку. От хотілося дізнати, хотілося б дізнатися, що у вас там відбувається, як це бачиться, так би мовити, з передової. Будь ласка.
Що відбувається? Насправді останні тижні, останні, можливо, навіть місяці фронт стабілізувався, тому якихось нових моментів навіть важко щось сказати. Ви сказали про авіацію, так, дійсно, там, де є ініціатива, ворог її постійно застосовує. На жаль, майже кожен день ми бачимо ворожий літак у повітрі. Частина цих літаків збивається і, скажімо так, робиться, поповнюється наша статистика за вже півтораріччя війни. Ось, але дуже-дуже сильно літаки, звичайно, нам заважають і не вистачає посилення в повітрі і підтримки в повітрі, тому що ну, проти літаків мають воювати літаки. П В О – це добре, але П В О замало. Ось, але з добрих моментів можу сказати перше, а ми почали битись за висоти горлівські. Це так загально сказано, тому що сама Горлівка – це одна сплошна висота. А ось, а другий момент, йде зараз активна контрбатарейна робота. Ось тому, що ворог засипає, ворог використовує артилерію. Для успішних операцій цю артилерію треба знищити або знешкодити. Третій момент, скажу так, з нами працюють, ми піхота, ось, але з нами працюють артилеристи, і артилеристи вперше за півтора роки війни кажуть, що снарядів безпосередньо сто п'ятдесят п'ятого натівського калібру почало вистачати. Ми нарешті або трошечки порівнялись з, з, з ворожою чисельністю, або навіть її перевищуємо. Ось це з, з позитивних новин. А так все як завжди. До нас прилітає, вибухає, в принципі, все, що можна перерахувати, все летить. Ми тримаємось, контратакуємо і, звичайно, застосовуємо з моєю групою, в моєму підрозділі є ударні Б П Л А, дрони камікадзе. Майже кожен день ми щось нищимо. Або ворожий бліндаж, де зберігається Б К, або техніку, або просто скупчення піхоти. Кожен день просто робимо свою роботу. Ось, в принципі, все, доповідь закінчив.
Доповідь закінчили, але я ще читав те, що ви написали в Фейсбук не так давно, коли у вас є час, ви пишете і описуєте досить непогано цю ситуацію, цю картину, як вона бачиться з передової, з окопів. Зокрема, написали, що ворог став більш потужно, більш частіше використовувати і ударні Б П Л А, і розвідувальні Б П Л А. Чи дійсно це така тенденція зараз зберігається?
А, на жаль, це так. Я можу сказати, взагалі дуже сильно змінюється характер війни. Починається війна дронів. Жодна зброя, окрім, звичайно, дуже-дуже високоякісної зброї, там як «Хаймерс», не дає такого чіткого влучання, як саме як дрон. Ворог їх використовує, вони налагоджують виробництво, в них відкриті ринки з Китаю, вони їх завозять. В нас, ну, скажімо так, складнощі з, з, з цими моментами. За нами точність і вміння використовувати, тому що використовувати дрон – це досить технологічна річ, має бути пілот, оператор, все необхідне обладнання, велика практика, нормальне навчання, годин сорок-п'ятдесят тобі треба відлітати на тренажері, ну, тобто і так далі. Але якщо робити таку співмірність, що у ворога, що у нас, це зараз один до чотирьох. Чотири дрони ворожі, це, звичайно, це загальні цифри, а ось е, і приблизні один, е, один дрон наш. Вони використовують, як правило, як китайські еф пі ві дрони, які використовують як дрони камікадзе, або ланцети. Ланцети більш небезпечні, тому що вони летять на більшу відстань, е, вони несуть більш потужний заряд і, як правило, летять, на жаль, по нашій артилерії. Тому, звичайно, завдання, ну, скажімо так, урядовців взагалі зараз дуже-дуже серйозно підіймати наше виробництво, тому що зараз почалась війна навіть не з точки зору поля бою. На полі бою вона стабілізувалася потрошку, ми, але ми відгризаємо землю. Почалась війна виробництв і, в першу чергу, інвестиції, кадри, інженерія йде саме в дрони. Дрони дуже-дуже необхідні. От я б сказав зараз так, що на першому місці це, звичайно, артилерія, а на другому підтримка з повітря літаки, і на третьому обов'язково дрони. Це не пріоритизація прям як така, але це підкреслює важливість взагалі і як в розвідувальних операціях, так і в ударних операціях дронів.
Єгоре, хочу задати вам таке незвичне питання. Багато, ну, напевно, постійно всі ведучі і журналісти запитують у військових, що відбувається на передовій. Але я знаю точно, що військові також жваво обговорюють новини, які вони чують, в тому числі і з нашого марафону «Єдині новини». Які новини останнім часом вас, не знаю, обурили чи навпаки якось надихнули? Що можете зазначити?
Ви знаєте, я нама... відверто вам скажу, я намагаюсь бути щасливою людиною і не читати новини, які, ну, які зараз якби в інформаційному просторі. Інколи, звичайно, не вдається, тому що заходиш все ж таки в Фейсбук, в Телеграм-канал, намагаєшся щось знайти, просто так відволікшись. І я можу вам сказати, незважаючи на те, що ну, ми на війні, ми на передовій, коли читаємо ці новини, настрій трошки погіршується. Тому ми закриваємо їх, відкладаємо гаджет і так далі. Ну що, ці скандали з цими депутатами, з хабарями, з виїздами за кордон і так далі. Це, звичайно, я вам хочу сказати, ой, на жаль, не приносить користі фронту, але я, в принципі, розумію, ну що, і без, без негарних новин теж нікуди. Ми живемо в реальному житті, в реальному суспільстві і також маємо, маємо те, що...
Напевно, головне, щоб їх не стало критичною, ця кількість негарних новин.
Да, сто, сто відсотків.
І я особисто вам бажаю тільки найкращих новин і з передової, і з тилу. Ну, а як буде в реальності, подивимось. І головне, що є люди, які наближають нашу перемогу і тримають стрій, не дають розповзтися і суму, і різним сумним речам, про яким, напевно, зараз немає часу на війні, таким як корупція. Єгор Фірсов, дякуємо дуже вам і бажаю всього кращого вам і вашим побратимам.